Материнство часом дуже виснажує, але мати не може розслабитися, бо думки у неї.
А от наші бабусі виховували одразу кількох дітей. І нічого.
У вас є техніка для дому і підгузки, а ви ще жалієтеся.
Вигадують собі всілякі депресії, тому що нема чого робити.
А чи мають матері право на вигорання? Раніше вважалося, що говорити про те, що мама втомилася від дитини, від материнства, це було чимось дуже диким і неправильним. Зараз у нас є можливість підіймати цю тему, і перше, про що б хотілося поговорити, це післяпологова депресія. Як розпізнати її і чим допомогти?
Дуже тонко ви дійсно помітили цю тему, і щодо конкретно післяпологової депресії, це все-таки психічний розлад, розлад настрою, і першочергово варто звертатися до психіатрів та до психотерапевтів. Далі вже працює психолог або комплексно, тому що буває таке, що саме післяпологовою депресією може бути і інші розлади, які непомітні, і плюс мамі потрібна буває медикаментозна підтримка, якщо ми говоримо саме про депресію. Чому зараз так її складно розпізнати і звертаються вже на тому етапі, коли дійсно потрібна підтримка психіатра? В нашому суспільстві не прийнято довіряти відчуттям мами, це обесцінюється, і коли молода матуся говорить, що я втомилася, мені складно, мені погано, є не тільки колись був такий стереотип, а є він і зараз про те, що материнство – це щось дуже складне, це щось про те, що потрібно терпіти, і ми так жили, і ми так виховували дітей, і так повинно бути. І мама не довіряє своїм відчуттям, мама до себе не прислухається, і тому часто вже в тій точці приходить, коли дуже складно повернути все назад. Тому що вона постійно чує фрази, що ми також вас виховували, це дійсно складно, підросте, пройде і так далі, і так далі.
Раніше бабу в полі рожали.
Було легше, не було девайсів різних, не було допомоги сучасних там підгузків, мікрохвильова піч, якісь захитуючі центри і так далі. Мами не були такими мобільними і було так складно, а тут мама вирішила пожалітися. І насправді за такими словами мама ще більше втрачає відчуття себе, і вона може цього не розпізнати. Яким чином, в принципі, проявляється післяпологова депресія? Це розлад сну, це розлад харчової поведінки, коли мама або взагалі не їсть і не має апетиту, або навпаки переїдає, заїдає певний стрес. Це апатія, це байдужість, це тривожність, це страх, це постійно по колу якісь негативні Думки і переконання. І насправді дуже важливо звертатися вчасно до спеціалістів і розуміти, що так не має бути, що можна щось змінити, тому що є певні страхи у матусь, що психіатр або психотерапевт – це дуже страшно. І коли до мене на консультацію приходить мама в такому стані, де є ознаки післяпологової депресії, і їй дійсно дуже погано, і вона не може впоратись з цим станом, я її питаю, чи готова вона ще бути в такому стані рік, два чи три, скільки ще вона готова потерпіти. І це дуже складно, і тому вона вже вирішує дійсно звернутися до спеціалістів. І варто завжди звірятися з собою, зі своїми відчуттями, розуміти, якщо мені погано, то це можна і потрібно обов'язково змінювати. Тому що дуже багато суспільства, особливо на молодих матусь, тиску того, що все не так, неправильно, так не було, що є десь ідеальність материнства, є десь в соцмережі інша картинка естетична, до якої мама звикає і порівнює себе з цим. І, на жаль, ми приходимо до таких уже станів, коли матуся абсолютно не має ні ресурсу, ні бажання, і її материнство дійсно схоже на постійні тривожні думки, втому і так далі.
Як розпізнати, можливо, рідним мами, що в неї післяпологова депресія? Тому що багато хто на це не звертає уваги, деякі вважають, що це, ну, щось собі вигадала, в неї, мабуть, багато вільного часу, раз є час на депресію.
До речі, хочеться помітити, що перше, така трошки статистика, післяпологова депресія зазвичай може з'явитися десь в 2-3 тижні, коли мама народила, і післяпологова депресія може бути не тільки у матусь, а ще й у чоловіків. І також ми на це можемо не звертати увагу. Яким чином рідним звернути увагу? По-перше, потрібно допомагати і пропонувати свою допомогу, яку саме, тому що не завжди мама готова прийняти цю допомогу, і спостерігати за станом матусі, тому що коли є післяпологова депресія, то мама переважно в тривожному, несконцентрованому стані, вона дуже розгублена, є проблеми з пам'яттю, вона забуває, дуже сильно дратується на дитину, на дитячий плач, на якісь побутові справи і так далі. Тобто це такий образ мами, яка точно не справляється. Можна сказати, що все валиться з рук, і їй складно. І, звичайно, це такий абсолютно подавлений, пригнічений емоційний стан.
Є така тенденція, що мами звинувачують себе, якщо був кесарів розтин, та вона годувала не груддю, а було штучне вигодовування. Багато матерів себе знецінюють і вважають, що вони не до матері.
Це дійсно в першу чергу тиск суспільства дуже сильно, тому що чомусь вважається, що є природні, є неприродні пологи, хоча це суто фізіологічне поняття, що якщо ти не годуєш грудьми, а годуєш сумішшю, значить дитина не отримує користі, і це також дорівнює про те, що ти недостатньо мама, недостатньо всього дала, що можеш. Є дуже класні спеціалісти, це післяпологова доула, перинатальні психологи, які можуть допомогти прожити, перепрожити якийсь досвід, на думку мами, негативний, і по-іншому подивитися на своє материнство. Для мам мені би хотілося задати питання, щоб мама собі задала в такі моменти, чи змінилося б щось, якби було інакше, якби був не кесарев розтин, якби вона годувала грудьми? Чи змінилося б відносини з дитиною? Чи менше б дитина любила маму або більше? Чи був би цей зв'язок між дитиною і мамою абсолютно інший та слабший? Чи нічого б не змінилося? І насправді дійсно ти можеш бути достатньо хорошою мамою, і природні пологи чи грудне вигодовування – це не єдиний показник того, що ти даєш дитині все, що можеш. І ще дуже важливий момент, тому що почуття провини, воно дуже таке гальмуюче маму рухатися вперед і отримувати задоволення від материнства, від того, як зростає дитина. Тому задавати питання, чи могла я якось в той момент повпливати, чи могла я зробити щось інакше, саме на той момент, не зараз, на момент тих знань, які у мене були, на момент того стану, який був, і спеціалістів, які були навколо. І дійсно, частіше всього, це варіант ні, що тоді я не могла ніяк повпливати, і це був найоптимальніший, скоріше за все, такий перебіг подій, і тому важливо просто приймати. І ми не можемо змінювати того, що було, ми не можемо змінювати минуле, але ми можемо зараз змінювати своє материнство, отримувати задоволення, виправляти якісь свої помилки, отримувати знання, і це і буде те, що ми можемо давати щоденно своїй дитині. І давати завжди собі шанс бути кращою мамою, ніж зараз. Не топити себе в цьому почутті провини, що я вже все зробила не так.
Дійсно, материнство – це такий спектр, там стільки нюансів, а грудне вигодовування, пологи – це ж тільки початок. Стільки всього ще попереду очікує.
Це досвід іще, який є важливий, незалежно від того, який він був, навіть якщо він негативний. І важливо це розуміти.
Ви вже казали про те, що дитина може дратувати, і тут неважливо, є післяпологова депресія чи ні. Що робити з відчуттям, що дитина дратує і мати від неї втомилася?
Перший момент. Мама дійсно дратується, бо вона втомилася.
Бо вже у неї її ресурс зник, і потрібно відпочити, поспати з дитиною, не робити в цей період, поки дитина відпочиває, якихось справ, відновитися фізично, бо це дуже важливо. І другий момент, і з мого досвіду і практики, зазвичай дратує не дитина, дратує щось інше, або відсутність реалізації, або відсутність якоїсь соціальної позиції, коли мама працювала, мала певну посаду, могла бути соціально включена в певні процеси, цього немає. Або є втома, або є непорозуміння з оточуючими, чи є труднощі у спілкуванні з чоловіком. Тобто зазвичай, коли дратує дитина, дитина є лише тим тригером маленьким, який знаходиться поряд, і мама може віддзеркалювати від нього якісь свої проблеми, якісь свої труднощі. І тому здається, що дратує дитина, бо дитина наразі не може мамі дозволити щось зробити, що вона, наприклад, хоче. Тому перше, це дбаємо про свій фізіологічний стан, відпочиваємо, вчасно їмо, вчасно звертаємось до спеціалістів, якщо не дуже добре себе почуваємо. І другий момент – розуміти, чого зараз мені не вистачає і що я можу зробити в тих умовах, в яких я зараз знаходжуся, щоб це змінити.
Буває таке, що просто не хочеш грати з дитиною та гуляти з нею на вулиці. Не всі люблять грати зі своїми дітьми, як би це грубо б не звучало.
Я дуже люблю говорити, що знайдіть ту людину, яка любить грати, дуріти, грати в рольові ігри із вашою дитиною. У вас маленька дитина, а ви доросла людина. І це абсолютно природньо, що вам не завжди подобається грати в лялькові будиночки чи будувати якісь вежі, і це також нормально. Тому тут важливо правильно організувати час з дитиною. Дитина прийшла в вашу сім'ю, до ваших якихось вподобань, і вона пристосується. І я зараз не говорю про те, що якщо ми не любимо грати, ми не граємо. Якщо ми не любимо грати в ці ігри, ми можемо пропонувати дитині те, що нам подобається, і те, що нам в задоволення. Я згадала зараз приклад із своїм сином. Я дуже втомилася, я лежала в ліжку, а він хотів бігати і грати в якусь дуже активну гру. І я була відверта і чесна. Я йому сказала, я зараз не хочу гратися в цю гру, але іди сюди до мене на ліжко, дивись. Ми можемо будувати халабуду, ми можемо читати книжку, ми можемо ліпити з пластиліну, наприклад, якісь смішні фігурки, або зробити театр тіней, де мама може відпочивати, може лежати, але вона пропонує альтернативи, які є для неї зараз доступними, і вона може це зробити. Тобто ми не говоримо дитині «ні, я не хочу з тобою грати», ми говоримо «я готова з тобою пограти, але є ось такі варіанти». І я думаю, для дитини важливий час з мамою, і дитина залюбки погодиться в якісь інші варіанти. Також є такі моменти, коли Мама точно знає, що є певний режим, що потрібно гуляти на вулиці по 4 години. Ні мама, ні дитина не отримують від цього задоволення, але десь прочитала, що для того, щоб бути хорошою мамою, потрібно гуляти 2 рази на день по 4 години. Я також вважаю, що якщо зараз от такий день і у вас немає абсолютно настрою виходити на вулицю, дитина не хоче вдягатися, є певна криза, чи дитина просто кричить і їй не хочеться зараз відволікатися від якоїсь діяльності вдома і йти на вулицю, не потрібно цього робити. Придумайте, чим можна класно, якісно провести час саме вдома. Нічого страшного не відбудеться, якщо 1 або 2 дні ви не вийдете гуляти і дійсно цього не будете хотіти, тому що не дитина не отримає від цього задоволення, не мама. Також є мами, яким набагато простіше на вулиці з дітьми, тому що там є інші діти, там є майданчики, там є спілкування. Тому знову ж таки зараз повертаюся до того, що дуже важливо розуміти себе, довіряти собі і відчувати потреби для того, щоб дитина також могла це відчувати. І це і є той самий важливий контакт між дитиною і мамою і є таким критерієм щасливого материнства.
Ви, як мама двох дітей, поділіться лайфхаками, як встигати все по дому, і прибирати, і готувати їжу.
Тут мені також хочеться трошки розвіяти міфи і стереотипи про те, що мама абсолютно все може встигати. Якщо ти успішний в якійсь сфері і дуже класно і добре можеш це робити, то якась сфера буде однозначно страждати. Інших варіантів немає. Коли у мене багато роботи і той проміжок часу, який я маю вільний, я хочу провести з дітьми, то, звичайно, що в мене немає часу готувати і у мене немає часу на це прибирати. І це є нормально. І був період, коли я також почувала провину за те, що я не готую так часто, як мені хотілося, як повинно би бути, що я не встигаю щось прибрати, але тут потрібно обирати те, від чого ти отримуєш задоволення і чим ти готова поступитися. У мене є допомога, у мене є підтримка, у мене є близькі, є чоловік, який допомагає з побутовими справами в той час, коли я або проводжу час з дітьми, або я працюю. Тому тут важливо, що встигати все неможливо. Ви завжди будете не дотягувати, якщо будете чекати до того, що я зараз все вхоплюся. Кожна справа буде непродуктивною, якщо ми будемо потрошку, потрошку кожну намагатися тягнути. І важливо залучитися підтримкою близьких або людей, які можуть і готові допомогти.
Вони, молоді матусі, і встигають абсолютно все. І за красою слідкувати, і відпочивати, подорожувати, і дитину виховувати, і чоловіку увагу приділяти, а ще заробляти купу грошей і засуджувати тих, хто так не вміє.
Дівчатка, ну давайте чесно, якщо ви в декреті не встигаєте якби слідкувати за собою, там приділяти увагу своєму чоловіку і там займатися улюбленою справою, то ви просто не хочете, якби лінуєтесь і шукаєте собі якісь відмазки. От я, наприклад, ну я все встигаю. І там мій чоловік, бабусі і три няні, ну вони тут абсолютно ні до чого, ну чесно.
Інстамами – це такий трохи тригер може бути для наших мам, і багато з них показують, що вони встигають все абсолютно на світі. А якщо ти не встигаєш, вони відверто кажуть такі речі, типу, ні, ну що ви відмовки шукаєте взагалі, то ви, може, просто ліниві або не можете свій час нормально організувати.
Дійсно, до речі, і по статистиці, і по досвіду моєї роботи, коли з'явився такий вільний доступ до соціальних мереж, спостерігати і підглядати за селебриті, за відомими людьми або за інстамамами, які дійсно встигають все, важливо розуміти, що те, про що ми говорили, обов'язково буде страждати якась сфера. Ми бачимо лише 1-5% від всього життя відомих людей, або навіть якщо це блогер, мама-блогер, яка показує свій досуг. Це певні кадри, якими мама ділиться. І дуже важливо не порівнювати себе ні з ким. І колись була якась передача, не пам'ятаю, і там прям дуже яскраво показали, що за камерою і за кадрами ідеального материнства є дві няні, є клінінг, є люди, які готують їжу, які допомагають бабусі і так далі. І це лише нам здається, що нікого більше немає. А там ціла група людей, які готові зайняти такі побутові справи мами, і вона могла би реалізовувати своє життя або досуг людей інших, якщо там вона продовжує працювати, або гратися зі своїми дітьми. А насправді це лише декілька кадрів, і зараз такий тренд, мабуть, почав в Інстаграм, те, що я спостерігаю, що показують те, що є дійсно. Є розлучення, що у дітей є істерики, це стало модно показувати, що мама з чимось не справляється, якісь свої факапи, і це дуже тішить мене. І коли я чимось ділюся у соцмережах, що я також маю труднощі, у мене також є питання з приводу виховання дітей. Я розумію причини, я знаю, що з цим робити, але я така ж мама, і я також можу бути розгублена або засмучена, чогось не встигати. Тому важливо ніколи не порівнювати. Немає однакових історій, немає однакового материнства. І поки ми витрачаємо час на порівняння і спостереження іншої ідеальної сім'ї і картинки, ми втрачаємо той класний час, який ми можемо присвятити собі, своїм дітям, своїй реалізації і своїм певним досягненням.
До речі, про час собі.
Як на мене, це такий дуже важливий момент. Якщо в тебе нема часу на себе, то просто це шлях до втоми і до вигорання. Як мамі відновити власний ресурс? Якщо нема часу на себе, то як тоді не втратити себе і у цих от всіх декретах і домашніх справах?
Якщо немає часу на себе, не втратити себе не вийде. Однозначно. І я бачу це по досвіду роботи, і я бачу це по мамам, і я кожній мамі говорю, що я, яка зі мною працює, з якою я консультую, яку говорю про те, що ми повинні і маємо право на цей час для себе. Це може бути від 15-20 хвилин в день, тільки вашого часу. Коли ви займаєтесь тим, що вам цікаво, коли ви згадуєте, яке у вас було хобі до дітей. Це не значить, що ви можете 2, 3, 4 години витратити на себе, коли у вас маленька дитина. І дуже важливо не раз на місяць це робити, тому що мені матусі говорять, що ми ходимо до перукарів, робимо манікюр або зустрічаємося з друзями, але це раз на місяць. Це дуже класно, але кожного дня для того, щоб дати дитині цю щасливу маму, хорошу маму, я би сказала, не ідеальну, потрібно десь її брати і десь відновлювати цей ресурс. Тому прям дуже важливо 20 хвилин в день просто спокійно відпочити, попити чай, чи прийняти ванну, чи почитати книгу, якщо це любите, чи послухати музику. Щось, що мама може зробити із того віку дитини, який у неї, наприклад, є. З мірою дорослішання дітей мама цей час буде збільшувати. І якщо мама не знаходить час на себе, навіть коли маленькі діти, цього часу не буде ніколи. Тому що тут ще й про особисті кордони. Діти розуміють, що у мами немає свого власного часу. І це щось незвичне. І вони не будуть давати, здається, ніколи цей час. Тому або ви зараз приймаєте рішення піклуватися про себе для того, щоб дитина на вашому ж прикладі вчилася піклуватися також про себе і закривати свої потреби. Або жити з думкою, що мене немає, я можу розчинитися у дітях. Тому дуже важливо, і я зараз пам'ятаю, що в мене зі старшим сином був такий же досвід, що я була така досить тривожна мама, кожна потреба, я постійно відлучалася, десь я забувала про свої фізіологічні навіть потреби, щось відкладала, забувала поїсти. Я думаю, це історія звична абсолютно для молодої мами. І коли вже народився молодший, він чітко знає, що поки я не доїм свій сніданок, я не буду з ним гратися, проводити час, він може поки зайнятися чимось своїм. І буквально з маленького віку я йому це показувала. І зараз він уже просто підходить і дивиться, скільки у мене там залишилося чаю, чи встигла я вже доїсти свій сніданок, але він чекає. Я можу його запросити сісти поряд З собою, можу запросити його на ручки, коли він був маленький, або також пригостити чаєм чи какао, і він може зі мною це зробити. Але я говорю, що мені потрібно закінчити свій сніданок і допити свою каву чи допити свій чай. Тут дуже важливо, що організація вашого часу, організація вашого дня, дитина дуже швидко адаптується до того, що ви їй показуєте. І дитина готова миритися з правилами, які є в сім'ї. І це важливо, тому що, на жаль, мама, якій погано, не може показати приклад здоров'я і фізичного, і психологічного дитині. Дитина це відчуває. Маленька дитина буде це ще й відображати через дратування, капризи, через певні істерики, тому що мама знаходиться в напруженні, а мама – це такий індикатор для дитини того, чи все окей.
Що ви порадили матерям, які зараз залишилися зовсім одні з дитиною? Батька або нема, або він воює?
Тут дуже важливо правильно організовувати дозвілля. Я працюю з цими мамами і, на жаль, ситуація, яка є зараз в нашій країні, показує, що дуже багато сімей окремо, дуже багато і татусів, і мам знаходяться не разом, тому дуже важливо правильно організувати простір дитини. Я багато консультую матусь з приводу того, як правильно організувати кімнату. Там є певні зони, як правильно підібрати іграшки для дитини, як правильно по віку розвиваючи книжки і літературу, як організувати взагалі цей простір і кімнату для того, щоб дитина могла гратися сама, щоб дитина була більш самостійною. І це такий дуже класний варіант того, що мама може бути окремо від дитини, займатися якимись справами, і дитина буде класно себе почувати самостійно, вона буде мати всі інструменти для цього, буде правильно організовані іграшки, які є по віку, і дитина може десь займатися самостійно. Але я ще скажу, що тут важливо мамі вчасно сепаруватися, тому що навіть тоді, коли дитина грається сама, є мами, які постійно з дитиною 24/7, навіть тоді, коли дитина цього не потребує. І тоді, коли дитині стає 3, 4, 5 років, вона до цього звикає, що мама поряд, отак от разом з дитиною, і вона не готова поступитися правилами і не готова на інші варіанти. Тому, якщо ви бачите, що класно, правильно організоване середовище, що є розвиваючі іграшки для дитини, і ви поряд з дитиною, допоки вона цього потребує. Тільки є моменти, дитина може гратися самостійно, мама відходить і намагається також самостійно реалізувати якихось своїх потреб.
Плюс дуже важливо, я би сказала, розуміти, де я можу черпати енергію, де я можу брати цей ресурс, тому що дійсно ситуація в країні, розлука з чоловіком – це окрема така тема історія, але якщо мама не буде знати, чим я наповнююсь, від чого я отримую задоволення, від чого я розслабляюся, що мене задовольняє та надихає, мамі буде складно. Тому повертаємося до теми, від чого я почуваю себе більш щасливою, що може мені допомогти, що я люблю, чим я хочу займатися. Є дуже багато мам, які паралельно отримують якісь нові знання професії, тому що вони отримують задоволення. Можна через творчість себе реалізовувати. Це також класний такий інструмент, де мама знімає напругу, розслабляється, і це можна робити разом з дитиною. Потрібні оці ваги, які забирають ресурс через різні причини, тому що мама сама, тому що дитина тільки з нею. І інша сторона, чим я можу себе наповнити. І він повинен переважати. У мене повинно дуже багато моментів бути, які мене приводять в такий стан розслаблення, надихають, і тоді тільки за рахунок цього ми можемо рухатись далі.
І трохи розбавити рутину декрету, так?
Так, і щось внести, тому що ми, коли народжуються діти, забуваємо, де в цьому всьому я, що любила я, що подобалося мені, від чого отримувала задоволення я. Тому потрошку, по мірі дорослішання дитини, ми вносимо в це своє дозвілля те, що дуже любимо самі, те, від чого отримуємо задоволення ми. Не тільки гратися з дитиною, задовольняти потреби дитини, але ще й свої.
Ви, як працююча мама, можете поділитися лайфхаками, як працювати вдома з дітьми, тому що моїй дитині 4 роки, і він досі не розуміє, що таке, що мама зайнята.
На це потрібен час для того, щоб дитина звикла, якщо я маю роботу вдома. Якщо брати конкретно на моєму прикладі, у мене є кімната, яка зачиняється, і у мене діти, і старший, і молодший, знають, що у мами консультація, що заходити не можна, і мама в будь-якому разі не зможе відлучитися. Яким чином, які лайфхаки рекомендувати? Я би сказала тільки традиції, ритуали і правила. Ви можете проводити час, вони знають, що коли моя консультація закінчується, у нас є традиція там в парку пити какао. Вони знають, що коли я забираю з якихось занять, у нас є певний ритуал там кататися десь на майданчику, на гойдалках чи на гірках, те, що подобається. Тобто ми придумаємо разом з дітьми певні такі ритуали, які будуть подобатися. Буває таке, що мама не працює 24/7 з дитиною, але якісного часу немає. Дитина якби поряд і фоном для мами, але мама паралельно займається купою інших справ.
А тут є мами, які працюючі і багато працюють, але є певний час, який суперякісний через оці якісь традиції сімейні, де дитина розуміє, що мама тільки моя, і зараз ми робимо те, що нам подобається. І дуже важливо в ці моменти якісного часу робити те, що подобається дітям. Це може бути від 20 хвилин в день, отак от 20 хвилин, потім зробили перерву, попрацювали знову 20-30 хвилин якогось часу. Діти це люблять, вони знають, що є отакі традиції, за які вони тримаються. І правила. Якщо є правила, і мама консультує, то мама ні за яких умов не виходить, не вибігає з кімнати, не відчиняє все-таки. Тобто тут є моя робота. І дитина з часом все одно до цього звикає і розуміє, що мама все одно не вийде, якщо там є щось гостре, нагальне, тоді так, але завжди дитина не залишається один, хтось є. Тому тут більше через якісь правила, ритуали, через те, що послідовність є цих правил, і через правильно організований, грамотно досуг і дозвілля дитини для того, щоб у неї було багато чого, чим вона може зайнятися цікавим по віку, дійсно розвиваючим, навіть тоді, коли мама працює.